Друзі мої, всім привіт! Сьогодні у нас 26 липня, п'ятниця, і я так подумала, що треба вам зняти ознайомче відео про свої морозники, які я купила у цьому році для того, щоб розвести сорти. Це розсада прислана, людина купляла її за кордоном, і тоді вже ми купляємо у цієї людини. Я хотіла більше сортів, але мені лишилися ті, які лишилися. Так ось, дорогі мої друзі, я хочу вас ознайомити, щоб ви не казали, що от тоді такі, чи то дорого, чи то що. Я хочу вам показати, яка за розміром рослина і скільки вона коштує. Я купила 4 сорти. Ось дивіться. Ось такий. Це самий дешевий сорт. Це з дешевших. Це Double Ellen Pink Spotted. Отака рослиночка на два листочка коштує 150 гривень. Ось, дорогі мої друзі, у цьому році, звичайно, це тільки розсада. На той рік вона теж не буде квітувати, то це ще треба її дорощувати, а вже її ціна 150 гривень. Ось так. Наступна рослинка, це вже навіть листочок у мене виріс, дивіться, який гарнесенький, починає рости молоденький. Це сорт Double Ellen Black. Ось такий. Ця трішечки більша рослинка, само собою, і ціна на неї теж, друзі, більша. Це оця рослинка 200 гривень. Ось, мої дорогенькі. Це що? Це дешевше сорти. Це ці сорти, що дешевше. Тепер переходимо до дорожчих. Ось така рослинка, такий. Ось це такий сорт. Double Ellen Apricot.
Так. І ця рослинка коштує, маленька рослиночка, 250 гривень. Оце в такому віці, в такому розмірі, дорогі мої дівчата і хлопці, оце уже 250 гривень. Так, і підходимо до самої найдорожчої, самий найдорожчий сорт. Ось такий. Це анемона, рожева анемона. Так, як вона вірно називається? Анемона Pink Bloodshed. І ця рослинка коштує, дорогі мої, 320 гривень. Ось у цьому горщику отака рослиночка, котрій ще треба роки з два ростити. І дай Бог, щоб вона була по сорту, а ціна їй уже на даний час 320 гривень. І що я вам хочу розказати? Ось я купила 4 сорти. Два із них я точно хотіла, ось цю анемонку і априкот. Але щоб не платити <laughs> і щось докупити, думаю, ну ще візьму ще два таких. Тоді, коли вони виростуть, я побачу і зрівняю зі своїми, з тими, якими у мене є під цією назвою. І тоді побачу, чи дійсно це ті сорти, чи ні. О, краси багато не буває. Так що ось такі справи, дорогенькі мої. Я хотіла вас ознайомити з цінами, з рослинами, які вони завбільшки, які на них. От, я не жалкую, я купила нові сорти, ті, що я хотіла. Я вам показую фотки, фото, і ви бачите, які це рослинки, які це морознички. Але ж, бачите, треба почекати. Ну, рік це замало. Треба, мабуть, два, а то й, ну, буду сподіватися, що на другий рік вони мені покажуть хоч з одну квіточку. Ця ще трошки гарніша, ось, бачите, анемонка. У неї такий вже як стволік є, і та вже молоденькі листочки. Я чого не висаджувала їх у садок, тому що я живу на півдні України, і в нас жаріща така була, що на відкритому сонці на ґрунті більше 50 градусів, то я їх не висаджувала в сад.
Ось трошки вже попрохладнішає, і я їх висаджу. Не знаю, знаєте, так переживаю, щоб я їх не загубила, щоб я їх виростила. Ну, отак, друзі. Я з вами поділилася, які в мене новинки, які в мене морознички. Будемо чекати своїх квітів. А зараз вам кажу дякую, що завітали, дякую, що подивилися моє коротеньке відео. Заходьте, будь ласка, я вам буду щиро вдячна. Все, мої дорогенькі, бувайте здорові. Пока-пока.